У Білгородській області Російської Федерації через атаку дронів, друзі, українських дронів, пошкоджена дамба місцевого водосховища, але вона має стратегічний характер. Міноборони Росії заявило про те, що їхня П П О минулої ночі збила і знищила, ну, приблизно сто дев'яносто три українські безпілотники. тридцять чотири із них летіло на столицю на болотах. Зеленський спростував заяви росіян про те, що є котел в районі Куп'янська і Покровська. І Трамп радить Путіну не брязкати зброєю, а зупинятися. Буквально напередодні Путін розповідав про те, що в них є нова міжконтинентальна ракета «Буревісник». Трамп каже, не варто цього робити, не треба робити подібних заяв. Треба зупиняти війну. Про все це, друзі, зараз детальніше. Сьогодні двадцять сьоме жовтня, з вами знову Валерій Клочок. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дякую, що ви долучаєтесь до зборів, які ми проводимо. Нині ми закінчуємо ще один збір. Там залишилося ще трішки зібрати, менше десяти тисяч. Посилання на нього залишаю в описі під цим відео. Дуже прошу вас долучитися. Ну і тепер давайте детальніше про все, що відбувалося. Розпочну із сумної статистики про удари по території України. Ви знаєте, а можливо хто і не знає, то повідомляю, що вчора росіяни завдали удару еф пі ві-дроном по мікроавтобусу з пасажирами на Сумщині. На трасі Суми-Білопілля прилетів еф пі ві-дрон в автобус. Постраждало дванадцять людей, одна людина загинула. На жаль, росіяни практикуються на цивільних, як застосовувати еф пі ві-дрони. І вночі сили П П О України знешкодили шістдесят шість із ста безпілотників, які були запущені росіянами по території України. Зокрема, були збиті шахеди, гербери. Станом на дев'яту ранку П П О оголосило про те, що регіони, де збивали ці безпілотники, це північ, південь та схід України. Зафіксовано, на жаль, влучення двадцяти шести ударних безпілотників на дев'яти локаціях. І тепер, друзі, трішки детальніше про дамбу у Білгородській області, яка отримала тріщину від ударів українськими безпілотниками. Так, друзі, це саме українські безпілотники, тому що є офіційне підтвердження від Роберта Бровді, командувача сил безпілотних систем. Він каже, що це були дійсно дрони першого окремого центру сил безпілотних систем. А шістнадцятий армійський корпус Збройних сил України заявив, що після удару по греблі ворожі підрозділи, які переправилися через Сіверський Донець біля Вовчанська, виявилися відрізаними від основних сил. Мова йде про Харківщину. І я вам готовий зараз, друзі, зацитувати офіційне повідомлення шістнадцятого армійського корпусу, де мовиться про те, чому це було зроблено. Після удару по дамбі остання почала пропускати воду. Як повідомляють медіа росіян, тільки за один день рівень води у сховищі впав на один метр. Як то кажуть, пішла вода у хату, точніше у Сіверський Донець. Вже є повідомлення про підтоплення бліндажів у росіян. А далі, друзі, найосновніше. Головне, кажуть вони, значно ускладнюється ворожа логістика. Ще й листя облетіло так, що підрозділи, які встигли переправитись через Сіверський Донець, виявилися фактично відрізаними від основних сил, так що чекаємо на поповнення обмінного фонду.
Супутникові знімки, друзі, демонструють, що масштаб затоплення територій після ураження греблі Білгородського водосховища доволі суттєвий. Вода з водосховища заливає населені пункти нижче за течією. Територія навколо Безлюдовки вже затоплена, однак оголошувати евакуацію росіяни не поспішають. Місцеве керівництво каже, що все під контролем. Зараз багато є дописів і в мене в телеграм-каналі про те, чи варто було робити це чи ні. Якщо це нам дасть можливість відтіснити ворога, то, звісно, таке варто робити. На рахунок того, що росіяни тепер будуть нам мститися. Ну, тут риторичне запитання, а вони нам нині що роблять? Не мстяться, вони просто нас знищують за національною ознакою. Тому тут, друзі, справді питання спірне і однозначне в той же час. Я не виключаю, що росіяни будуть говорити про дзеркальну відповідь, будуть бити по Україні, але зважайте, що кожного дня по території України прилітають і ракети, і безпілотники. А тепер на рахунок атаки по столиці трішки детальніше. Є інформація, друзі. Російські сили П П О з вечора двадцять шостого жовтня збили на підльоті до Москви тридцять шість безпілотників. Так звітує Собянін, що насправді ми ще будемо сьогодні дізнаватися впродовж робочого дня. Про перший перехоплений дрон він написав о сімнадцятій годині сорок одна хвилина за московським часом. Він вже відрізняється від київського, ми перевели вчора годинники. А про останній збитий дрон він повідомив о третій годині сорок сім хвилин ночі. Про пошкодження він мовчить, але там не зовсім так. Вибухи було чути у Домодєдово, Подільську, Дубні, Раменському, Комунарці, Троїцькому та Коломні. Обмежували на прийом та виліт літаків два аеропорти – Жуковський та Домодєдово. Загалом п'ять рейсів було скасовано, ще шість перенесли, в принципі, не дуже багато. Під час атаки дронів в Серпухові, Московській області, спалахнула нафтобаза. Але я не маю, друзі, точної інформації, що це сталося саме в результаті атаки безпілотників. Чекаємо офіційного повідомлення Генштабу. І також після вибухів пожежа спалахнула у районі лісового масиву у Комунарці, яка входить до складу Москви. Ну а поблизу Кремля помітили навіть мобільні вогневі групи, які також чатували на безпілотники. Чекали росіяни, що безпілотники долетять аж до Путіна. Білорусь долучається до провокацій Європи. Я вам ще вчора повідомляв про те, що вони запускають метеокулі. Минула ніч була масовою в цьому плані, в плані масового запуску метеокуль. Їх було сімдесят. І литовська влада змушена була закрити аеропорт Вільнюса. Кулі, як правило, використовують для контрабанди, цигарок, їх потім перехоплюють і в такий спосіб доставляють товари. Цього разу, чи це були цигарки, чи просто провокація, дізнаємося трішки згодом, але це вже п'ята зупинка за жовтень через подібні інциденти в аеропорту. Цього разу постраждали дев'яносто п'ять рейсів і близько чотирнадцяти тисяч пасажирів. Ну а тепер, друзі, трішки детальніше про те, що відбувається на Куп'янському та Покровському напрямках. Певну інформацію ви вже знаєте. Є заява від Зеленського про те, що там ніякого оточення немає. Він про це заявив в ефірі загальнонаціонального телемарафону вчора в ефірі телеканалу один плюс один Т С Н.
Він говорить про те, що в районі Куп'янська нібито перебувають в оточенні до п'яти тисяч українських військових, а в районі Покровська до п'яти з половиною тисяч. Йшлося в публікації Кремля про нараду Путіна з очільником Генштабу Російської Федерації Збройних сил Р Ф Валерієм Герасимовим та іншими командувачами частин російської армії. І Зеленський каже, що це повна брехня і не перша. Тому, друзі, там ніякого котла немає. Натомість Стратком звітує про те, що сили оборони зачистили від російських Д Р Г село Єгорівка на Дніпропетровщині. Слідкуємо ситуацію, довіряємо офіційним повідомленням Генштабу, але перевіряємо однозначно, тому що факапів вистачає, направду так. Тепер трішки про заяви Лаврова щодо переговорів і відповідь йому від Трампа. Ну, не йому особисто, а Путіну загалом. Лавров заявив, що Росія не вважає, що вона своєю агресією в Україні якимось чином порушує Будапештський меморандум. Ця заява облетіла всі телеграм-канали, медіа. Я в себе в телеграм-каналі, друзі, про це не писав, тому що нічого нового немає, але тут коротко прокоментую. Лавров знову сказав, що суть, на їхню думку, Будапештського меморандуму в тому, що вони не використовують ядерну зброю, яку ми віддали росіянам для ударів по території України. Ми, мовляв, за це повинні їм дякувати, але він не дочитує меморандум, там прописано, що вони мають гарантувати нам ще і недоторканність кордонів і державний суверенітет. Цього нема, але Лавров цього не бачить. Він також виправдовує дії Росії тим, що паралельно з Будапештським меморандумом ті самі сторони підписали декларації, де були прописані їхні зобов'язання дотримуватися принципів О Б С Є, включаючи права нацменшин, демократію та свободу слова. Але де він бачить такі порушення в нас? Тут уже питання знову ж таки риторичне. Росіянам бачити нічого не потрібно, в них своє уявлення, своя уява. Марево. Також Лавров заявив, що розмова із Рубіо двадцятого жовтня пройшла добре. І якщо Штати за підсумками цієї розмови скасували їхню особисту зустріч, то це провина Штатів. І вони чекають від Штатів відповідного рішення про відновлення переговорів і каже, ми готові будемо в будь-який момент знову поїхати до Вашингтону. Ну, до речі, наш посол в США, пані Стефанішина, закликала ввести санкції проти Дмитрієва, який був днями у США, аби той не літав і не займався там пропагандою, не літав до Вашингтону. А Лавров каже, коли нас запрошують, ми говоримо, що згодні, давайте домовимося про формат, місце і час. Президент США Трамп сказав, що запрошення скасовується. Пізніше американці сказали, що скасування означає перенесення. Так що все залежить від ініціатора. В стилі путінського режиму, в стилі Лаврова. Але справа в тому, що Трампу вже це вкрай не подобається. І він сказав наступне вчора, коментуючи події з літака свого президентського, нині він перебуває, як ви знаєте, в азійському турне. Він говорить, що Путіну варто завершити війну, а не випробовувати ракети.
Так він прокоментував заяву Путіна про випробування російської ядерної ракети «Буревєснік» і заявив, що США також мають ядерну зброю, яка знаходиться дуже близько до Російської Федерації. Він натякнув про підводний човен, який є біля берегів Росії, і він каже, звідти ракеті не потрібно летіти вісім тисяч миль. Чи є там справді цей підводний човен, друзі, я вам не готовий розповісти, бо дуже багато міфології довкола цього, але Трамп сказав і каже, ми не граємо з ними в ігри, і вони не грають з нами в ігри. Це не ігри, це реальність. Я вважаю, що Путіну не варто про це говорити, ну, мається на увазі про випробування ракет. Йому слід закінчити війну. Війна, що мала тривати тиждень, скоро буде йти на четвертий рік. Вона йде четвертий рік, з Трампа з математикою, виявляється, не все дуже добре. Ось чим він займається, а не випробовувати ракети, каже. Заява хороша, приваблива, але потрібні дії. Очікуємо, що буде цього тижня у Південній Кореї. Там має бути зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. Нібито там оголосять, як на мене, як на мене, друзі, ще раз наголошую, про якусь угоду. Я думаю, що це будуть обриси майбутньої торгівельної угоди. Вона там ще підписана точно не буде, хоча Скотт Бессент, очільник Мінфіну США, запевняє, що там підпишуть угоду про TikTok. І також Трамп прокоментував наміри Євросоюзу використати заморожені російські активи для фінансування України. Каже, це не моя справа, це справа європейців. Вони їх нехай використовують, нехай вирішують. І на рахунок санкцій проти Росії його знову запитали, чи будуть додаткові. Він сказав, ви побачите, коли два-три тижні, можливо. Ще одне повідомлення, друзі, вам із Європи, а також про зброю для України. Є цікаві деталі. На рахунок Європи непримітна, нібито на перший погляд новина, але навіть Сербія запропонувала провести мирні переговори між Росією та Україною на своїй території. Очільник Ем Зе Ес Сербії Марко Джурич наголосив, що війна в Україні має негайно завершитися. За словами міністра, Белград підтримує територіальну цілісність і суверенітет усіх держав у межах їхніх кордонів, визнаних ООН, зокрема й України. Так, заява, на перший погляд, ні про що, але зважаючи на те, що Сербія дуже прихильно ставиться до Путіна, то така заява просто, друзі, не зайва. Я думаю, що вам варто знати про неї. Ви знаєте також, що нещодавно Зеленський оголосив про те, що Україна отримає наступні три роки сто п'ятдесят винищувачів шведського виробництва «Gripen». Компанія Saab, яка, власне, і виготовляє їх, сказала, що планує відкрити в Україні завод з виробництва цих літаків. Будівництво підприємства відбудеться в рамках угоди між Україною та Швецією. Закупівлі саме цих ста п'ятдесяти літаків, про це говорить Зеленський. Одним з варіантів фінансування будівництва може стати використання саме цих заморожених російських активів, про які ми з вами, друзі, говоримо ледь не в кожному відео. І дійсно треба розвивати свій В П К, бо, виявляється, американський не такий уже і класний, як то нам розповідають.
Видання Financial Times пише про те, що у дві тисячі двадцять другому році, так уже в далекому двадцять другому році, на початку широкомасштабного вторгнення, американська компанія, невеличка, але все ж таки американська, уклала контракт на постачання озброєнь Україні на суму один мільярд доларів. Але зброя так і не надійшла. Зовсім. Компанія Firearms з Аризони отримала замовлення, що передбачало постачання великої кількості боєприпасів, десяти мільйонів двадцятитрьохміліметрових зенітних снарядів і п'ятдесяти шести тисяч ракет для ГРАД, двадцяти чотирьох тисяч мінометних мін та великі партії інших боєприпасів радянського зразка. Ми перерахували їм сімнадцять мільйонів євро, але ні грошей, ні зброї не отримали. Як пише Financial Times, цей прецедент демонструє хаос закупівель у воєнний час, коли Україна терміново потребувала снарядів і зброї. І федеральний суддя США зобов'язав компанію повернути Україні повну суму авансу, плюс відсотки та судові витрати. Загальна сума становить двадцять мільйонів євро. Звісно, як на мене, нам ці гроші не потрібні, нам потрібна зброя. Але, як ви бачите, не все дуже добре навіть і у американців із В П К. Є така проблема і у європейців в тому числі. Остання, друзі, інформація була виключно в рамках ознайомлення. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, долучайтеся до збору, який ми завершимо для шістдесят шостої бригади. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!